Деякі підсумки трагічного і героїчного дві тисячі двадцять другого року. Року, що назавжди змінив нас, наше сьогодення і майбутнє. Року, який увійшов у світову історію. Під іменем України та її Збройних сил. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Збройні сили України та інші складові сил оборони звільнили сорок відсотків окупованих після двадцять четвертого лютого територій та двадцять вісім відсотків від всіх окупованих Росією територій. Звільнення правобережної Херсонщини довело загальну площу деокупованих територій майже до сорока тисяч квадратних кілометрів. На сьогодні Україна продовжує стримувати ворога на сухопутній ділянці загальною протяжністю три тисячі сімсот вісімдесят шість кілометрів, у тому числі активна лінія фронту з агресором складає одна тисяча п'ятсот кілометрів. Упродовж дві тисячі двадцять другого року знищено понад сто тисяч осіб особового складу, три тисячі танків, шість тисяч бойових броньованих машин, дві тисячі артилерійських систем, чотириста двадцять систем залпового вогню, близько трьохсот бойових літаків, двісті сімдесят вертольотів противника. Від початку бойових дій тільки угрупованням повітряних сил Зе Ес України всього знищено одна тисяча вісімсот дев'яносто три повітряні цілі. Крім того, частину цілей було збито силами та засобами інших видів, родів, Зе Ес У та інших складових сил оборони. Підготовка особового складу та загальновійськових підрозділів Зе Ес У проводиться на території сімнадцяти європейських країн. Загалом завдяки державам-партнерам підготовлено впродовж дві тисячі двадцять другого року понад двадцять тисяч військовослужбовців. За напрямом цивільно-військового співробітництва було скоординовано та забезпечено евакуацію цивільних громадян з районів ведення воєнних дій понад шістсот тисяч осіб. З метою забезпечення цивільного населення в районах ведення бойових дій та деокупованих населених пунктах засобами першої необхідності здійснено супроводження та розподіл сумарно понад два мільйона тонн гуманітарних вантажів, з них одна ціла сім десятих мільйона тонн продовольчі набори, триста шістдесят дві тисячі тонн засоби гігієни та побутові товари. В рамках міжнародної технічної допомоги було організовано та здійснювалося отримання від держав-партнерів критично необхідних для виконання збройними силами завдань зразків озброєнь, боєприпасів та матеріальних засобів. Ми дуже вдячні за підтримку та допомогу, що вже суттєво впливає на хід бойових дій. Водночас, надалі потребуємо подальшого нарощування обсягів та розширення номенклатури міжнародної технічної допомоги.
Військові медики, незважаючи на небезпеку та високу завантаженість, навіть у непристосованих приміщеннях та складних умовах, роблять все можливе для збереження життя та здоров'я не тільки військовослужбовців, але й місцевого населення, яке потребує медичної допомоги. Понад тисячу важкопоранених військовослужбовців було направлено на лікування та реабілітацію до Нідерландів, Франції, Ірландії, Норвегії, Данії, Іспанії, Польщі, Еф Ер Ен, Італії, Румунії, США, Ізраїлю. Упродовж року силами та засобами Зе Ес У очищено від вибухонебезпечних предметів територій місцевості одна тисяча триста сорок шість цілих двадцять дві сотих гектарів, лісових масивів двадцять одна ціла вісімнадцять сотих гектарів, ліній електропередач сто тридцять чотири цілих шістдесят шість сотих кілометрів, газопроводів тридцять дев'ять кілометрів, доріг сто вісімдесят дві цілих одна десята кілометрів, будівель сто шістдесят п'ять цілих дві десятих тисяч квадратних метрів. Знищено сорок одна ціла вісім десятих тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів. Також силами та засобами сил підтримки Зе Ес У збудовано чотири низьководні дерев'яні мости вантажопідйомністю до шістдесяти тонн, загальною довжиною сто вісімдесят вісім метрів. За мужність та героїзм, проявлені під час відсічі російської збройної агресії, вручено державні нагороди України майже двадцяти дев'ятьом тисячам військовослужбовців Зе Ес У, зокрема звання Герой України присвоєно сто шістдесятьом військовослужбовцям. Від початку агресії, за відмінне виконання покладених завдань оборони держави почесні відзнаки за мужність та відвагу отримали сорок чотири військові частини, бойові прапори вручені п'ятдесят дев'ятьом бригадам та двом окремим батальйонам. Щодня Зе Ес У б'ються не тільки за Україну, але й за близьку нам по духу Європу, за збереження миру, безпеки та свободи у всьому світі. І ми обов'язково переможемо. Слава Збройним силам! Слава Україні!